Довго їх шукали, там, висліджували, але вони не знали, що ми там є. Вже все, він вже побачив, що я наставив на нього зброю, вже поняв, куди він попав.
Розкажіть, чим бої на островах відрізняються від е, міських боїв чи боїв десь посадок?
Ну, кожна, кожна да, локація, скажімо так, відрізняється по-своєму. Складність островів тим, що тут немає е, миттєвої підтримки, так, да, групи реагування, яка зможе підскочити, підсобити. Е, пішки ти назад не вийдеш, зрозуміло. То, тобто альтернатива – це не спалитися, бути непомітним. Як для дронів, так і взагалі. Тобто, ну, нічого не розкидати лишнього, все по мінімальному ховати і пересуватися тихо. От, да, от був випадок, от, на один з островів нас відправили, мали відправляти туди певну кількість людей, більше десяти, скажімо так. Я от, завдяки от комбату, через комбата, комбат домовився з комбрігом, щоб відправити тільки мене, там плюс два чоловіка. Ми пройшли весь острів, зачистили там пару льожок на тому березі. І сталося так, що три ночі підряд до нас висаджувалися, можна, да, казати своїм словом, підари. <laughs> Так як ми були втомлені, першу лодку ми проспали, і пташка не встигла зреагувати, то вони трошки розбіглися по острові. То ми, ну, довго їх шукали, там, висліджували, але вони не знали, що ми там є. Тобто вони думали, що там все дронами скидають, тому е, ми по-тихому там одного задвохсотили. І вже коли була можливість, якраз один з них був недалеко від нашої льошки. Перед цим, да, ми там, скажімо, там трофеї трошки понасобирували. А я взяв підарську каску, підарську курточку, непромокашку таку надів на себе, взяв їхнього калашика і все. І там підняв, кажу, свої, йди сюди. Він спочатку не повірив, пустив мене чергу, не попав. Потім, блін, я надів цю каску, блін, вже став на пеньок повишив, та й махаю йому, що давай йди сюди. Він каже, свої? Я кажу, свої. Кажу, тут я вже другу добу, кажу, ходжу сам. Він каже, о, нас відправили, бо ви на зв'язок не виходите. Тобто таким чином я його підтягнув до себе вже все, він вже побачив, що я наставив на нього зброю, вже поняв, куди він попав, але, але був вдячний, так як вони там, ну, виживаємось на острові більше півгодинних, мабуть, і не було, до години максимум, цікавіше.
Полонених, е, коли берете, що розповідають?
Е, ну, що розповідають? Розповідають звідки, зразу починають давити на розповідають звідки, зразу починають давити на жалість. Його сюди відправили, він не сам хотів. Ну, як сімдесят відсотків цього всього, це все, тобто, да, він кається, але це все брехня, це все просто для того, щоб його залишити живим, щоб до нього нормально ставилися, щоб його там не, не обіжали, не били. Тобто на жалість починає давити, на людське, скажімо так. Ми ж не, не орки, ми все-таки люди, то ми стараємося більш лояльно до них відноситися, хоча, хоча з ними так не можна. Але цим ми відрізняємося, тим, що ми люди є.
А як вам от після спецназу стати морпіхом фактично? Як перелаштувалися ви особисто?
Ну, дивіться, це, це дуже просто, тут набагато менше роботи, по-перше. По-друге, тут люди, які не знають, да, наприклад, елементарної бази, тої, якої я знаю підготовки. В мене є можливість передати свій досвід, тобто щось навчити, чогось, чимось поділитися, підсказати десь. Так сталося в бригаді навіть, тобто не в батальйоні, вже в бригаді, що десь, якщо потрібно зайти, зробити якусь серйозну роботу, десь когось там вбити, зачистити, дорозвідувати, то, то просять Хабіба, отак от я кажу. Грязну роботу саму, скажімо так, зробити, то тако вроді не чіпають, не чіпають, бачите, готую тут людей, допомагаю, ділюся досвідом, але якщо щось треба зробити серйозне, то завжди кажуть, Хабіб, пора. І все.
Ну і хлопці з вами йдуть, ну, розуміють, мабуть, що ви
Хло... Звичайно, зі мною, ну, зі мною завжди йдуть хлопці, тому що вони знають, що я йду з ними в першу чергу, я розумію ситуацію, і вони знають, що зі мною можна вижити просто. В принципі, якось так. Є довіра просто людей до мене.